Ну, повертаючись, власне, до Пісків, таке питання, на чому там тримаються ці, ну, от про них всі кажуть, там, залізні люди, кіборги. Ну, це ж зрозуміло, що це, ну, це живі, живі хлопці. На чим вони тримаються?
З тих кіборгів, з якими я спілкувався, це з правого сектору, я можу сказати, що це, по-перше, шалений патріотизм. Дуже багато людей зі східних областей, з центральних, з Харкова, да, переважно з Генічеськ, Херсон, Харків, да, повно, там половина російськомовні всі, російськомовні, багато людей з вищою освітою.
Зі східних? Я правильно почув? В правому секторі.
Тобто це інтелігентні, дуже ідейні люди, які іноді не можуть, вони завжди можуть чітко сформулювати свою позицію. Інша річ, що наскільки вона романтична чи не романтична, переважно це романтики, які відстоюють свою батьківщину, ну, найліпший цвіт нації, з того, що я там побачив. От. Щодо військових ЗСУ, ну, їх тримає в першу чергу наказ. Ну і потім кожна бригада, знаєте, це різні царства. Тобто в якійсь бригаді комбриг сам там разом з своїми хлопцями, своїм прикладом подає там приклади хоробрості і не ховається, і з ними перебуває на передовій і вирішує всі питання оперативно. В таких бригадах зазвичай, де велика повага до командира, це, наприклад, 3-й полк спецназу, тут прекрасний Кіровоградський, 95-та бригада.
До речі, от про третій полк спецназу найменше відомо, тому що говорять про 93-ю бригаду, про 79-ту, про правий сектор. А от третій полк спецназу, чи я так погано шукаю, чи дійсно мало говорять? Чому?
Річ у тім, що аеропорт був достатньо закритою зоною перші ці місяці. Я можу сказати так, що з того, що мені відомо, всі перші місяці, ці найважчі, так, коли ще не було масових заїздів журналістів до аеропорту, його тримали 3-й полк спецназу Кіровограда та правий сектор. Оці бійці, які в першу чергу вони довели, що можна в таких умовах не тільки відстояти аеропорт, а ще й перемагати і ще й глузувати з супротивника в тому сенсі, що давати йому такого публічного ляпасу щодня, показувати, що ми краще воюємо, що ми вміємо воювати і що так просто до Києва вони не дійдуть. Оце ці хлопці. А що про них можна сказати? Вони постійно вирішують оперативні питання, у них постійно там ротація. От ми їм прекрасні бійці.